двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала ударів по десяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та по трьох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, силами та засобами протиповітряної оборони України було знищено вісімдесят вісім кацапських крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять та двадцять сім ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три артилерійські засоби, п'ять складів боєприпасів рашистів та ще дві інші важливі цілі. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Тим часом в рашистських окупаційних військах фіксуються непоодинокі випадки відмов військовиків від виконання злочинних наказів та участі у бойових діях. Так, дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року з тимчасово окупованої території Луганської області на територію Р Ф під конвоєм кацапських військових поліцаїв відправлено сорок три військовика зі складу сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії Рашистської Федерації, які відмовились від участі у бойових діях. У тимчасово окупованому Маріуполі зафіксовано нові факти отруєння рашистських окупантів алкоголем, від легкої діареї до смертельних випадків. У Міністерстві нападу Рашистської Федерації визнали, що двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять третього року в тимчасово окупованому Криму у Феодосії, Кафа, Збройні сили України, окрім знищення великого десантного корабля Новочеркаськ Чорноморської флотилії Р Ф, також перетворили сімдесят чотири песиголовця на хороших росіян. Ще двадцять сім окупантів на шляху до перетворення. Неспокійно на території рашистського рейху. На шосе у Москвабаді горіла фура. Вкрадений рашистами пасажирський літак Боїнг сімсот тридцять сім п'ятсот здійснив екстрену посадку в Сургуті через відмову двигуна. У Белгороді пролунали численні вибухи. У Брянську непізнані безпілотники знову атакували радіозавод, одне з найбільших підприємств мікроелектроніки Рейху.